Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Львівський ранок сьогодні, друзі, Єгор і та ціла команда виїхала саме туди для того, щоб сьогодні відчути львівський вайб і, безумовно, люди і історії. І зараз знов вмикається Неля і Єгор, і у них вже інша локація. Історична ще одна локація. Доброго ранку, ну просто вау, картинка. Колеги.
Друзі, доброго ранку і вам. Насправді ми вам обіцяли, що місцем нашого наступного включення буде Український католицький університет. І, власне, ми тут для того, щоб поговорити саме про феномен цього закладу вищої освіти.
Я цей феномен відчув вперше, коли мене запросили поспілкуватися з абітурієнтами, зі студентами. Тут е, два феномени. Перший історичний. Подивіться, от якщо побачите, Дім, покажи, будь ласка. От там е, радянська забудова стара. Там, як у Києві, колись на Софійській площі Михайлівській хотіли побудувати радянські храми, так їх називають. Та? Але не добудували, слава Богу, і от добудували інші храми. Е, науки, насправді, і не тільки. Тут великий комплекс. По-друге, тут вільний простір. І тому, можливо, про уку говорять всі. От давайте більше про це і про цей феномен з Андрієм Шестаком поговоримо. Отець Андрій Шестак, директор школи журналістики, комунікацій уку. Отець Андрій, вітаємо вас.
Вітаємо вас. Доброго ранку.
Раді чути і бачити. От про всі говорять, в моїй бульбашці точно, ми з Нелею говорили так само.
Е, так.
Абітурієнти кажуть, від шістнадцяти до п'ятдесяти років. Або уку, або за кордон. Чому так? Як ви думаєте?
Я думаю, що уку, в принципі, є місцем, місцем сили. Ви це бачите. Це український стартап, без перебільшення, який розпочинався від одної невеличкої е, кімнатки і дитячого садка, приміщення, яке ми отримали, до, до величезного комплексу двох тисяч трьохсот студентів, які навчаються тут, і способи імплементації нових способів. Про храми, так звані, про які ви сказали, один із них, ідеологічний, був на цьому місці. Ми, ми переформатували його, якби абсолютно зруйнувавши і просто на його місці побудувавши, побудувавши цей університет.
Отже, Андрію,
Слухайте, ну добре, будівля будівлею, але чому сюди все-таки студенти йдуть і порівнюють за кордонами вищими?
чому вважається уку таким крутим?
Це університет же не будівля, та?
Так.
Так, я вважаю, що це про взаємовідносини, тому що нашими трьома ключовими словами є свідчити, служити і спілкуватися. І це про пошанування гідності самого студента. Це про якісну освіту і про це іншу типологію відносин, будування певних мереж, взаємовідносини, які дають ефект. Цей університет є завдяки тому, що, що є величезна кількість людей, які вірять в український феномен трансформації в нове суспільство, і, як мінімум, цей університет є цьому прикладом.
Минулої зустрічі я був вражений просто, як наскільки ви мобільно ставитесь до програм, тому що великі вузи, ну, до честі їх, вони великі, та, але вони дуже негнучкі у е, створенні програм.
З величезною кількістю теорії, але з, без, без примінення цього на практиці потім.
Ви, будь ласка, та?
У вас інакше абсолютно.
У нас абсолютно інакше, тому що я також є заступником декана факультету суспільних наук, і ми мішаємо, комбінуємо між собою студентів. За хвильку ми це побачимо, як в одній аудиторії можуть працювати між собою Бізнес-сектор, журналістика, політологія, соціологія. Тобто це, це про вміння якби творити, власне, ці горизонтальні зв'язки вже від парти і аплікувати їх в реальне життя.
От ми маємо змогу за стіною буквально е, історик Ярослав Грицак, його представляти не треба.
Так.
І от якась ця комбінація студентів різного віку, різних фахів. Давайте пройдемося, але, е, отець Андрій, щоб не було, знаєте, думаю, зараз рекламують вуз, приїхали один плюс один.
Давайте про міфи поговоримо, певні, які є.
Е, купа, їх навколо, їх навколо купа. Нельчка.
Ну, давайте почнемо з того, що говорять, що випускники уку мають йти працювати в монастир після випуску.
Коротка відповідь.
Коротка відповідь, я думаю, що ви вже бачите, який я священник, як мінімум візуально. І ми вже сказали про бізнес і про журналістику. Було би класно побачити там монахів і священників, але це не про те.
А тепер зовсім так або ні. Студент уку має бути католиком, так, ні.
Ні.
А, обов'язково має бути релігійною людиною, так, ні.
Бажано, але ні.
Хлопці і дівчата навчаються і живуть окремо.
Е, проживають окремо в наших просторах в колегіумах, так, е, навчаються разом.
Щоденні молитви обов'язкові?
Е, по бажанню.
уку спонсорує Ватикан.
Е, та, можливо, частково через різні, е, через різні організації, але ні, це про український бізнес і підтримку українського бізнесу цього університету.
Отець Андрій, ми підійшли до аудиторії, я вже бачу е, пана Ярослава Грицака. Е, я так розумію, що це така зустріч-лекція, але це модель, щоб ви розуміли, ясно, що це телебачення, ми не зможемо прямо зайти прямо в лекцію, але маємо змогу підгледіти, як це все відбувається. Та? Е, запросите нас, бо ми ж в гостях, та? Дякую дуже. Е, панове, ранок добрий вам, і вибачте, що перервали вас.
Вітаємо. Так, вибачте, що увірвалися так насправді.
Давай пройдемо, якщо вже так, знаєш, як гості маємо на перший...
Але ми просто на вашій моделі хочемо побачити, як працює уку і як тут все відбувається.
Очевидно, що це вся річ є змодельованою. Тобто ми не ввірвалися в справжню лекцію, яка, яка відбувається прямо зараз. Але це про справжню модель, яким чином журналістика чи український бізнес і представники українського бізнесу, наприклад, сходяться на основі історії ідей, якби трансформацію українського, в тому числі, суспільства, як, як цінності насправді об'єднують нас для е, зміни українського суспільства.
Отець Андрій, представте, будь ласка, хто в аудиторії сидить? Ярослава Грицака ми знаємо, зараз до нього повернемось, його представляти не треба.
Так, пан Ярослав Грицак.
Хто в аудиторії?
Там, в аудиторії є мої однокурсники Львівської бізнес-школи уку, а також мої студенти школи журналістики та комунікацій. Тому це одна з найприємніших середовищ, які би я міг зустріти сьогодні, включно з вами.
Це різний вік, це різний фах, це різні міста, різні статуси.
Різний статус, так.
Е, пане Ярославе, е, ви тут, ви професор уку. Е, багато з вузів хотіли б дуже мати вас. Чому ви тут, а не в Києві?
Наприклад.
Львів'яна, це даремне питання питати. Хто
Я неправильно, я неправильно поставив питання.
Київ, хто живе у Львові, в Києві не їде, скажімо так.
Ну, якщо серйозно, давайте, я правда не, не підготувався, це неправильне питання для львів'янина, я розумію, я перепрошую. Але, але та, але, слухайте, насправді феномен уку в тому, що це вільний вуз, його обирають між західними вузами. Я не пригадаю, щоб якийсь інший вуз стояв в категорії або західний, або якийсь український. Чому так?
Ну, перш за все, це не державний вуз. Це дуже важливо насправді, тому що перші університети, всі університети є недержавні. Як би що ми про державу не говорили, держава має, накладає свої обмеження. Знаєте, дуже важливо. А нормальний університет, ми маємо автономію. І це ми є. Ми не маємо державного фінансування. На щастя, це дуже велике. Ми живемо на фандрейзингу цілку, а це означає один величезний простір, простір свободи. Ми тут можемо робити експерименти, які ми не шукаємо дозвіл, дуже важливо. Скажімо, я історик, я можу вам сказати, що такий факт в історії ще не було український, що разом бізнесмени, журналісти і ще інші можуть тут сидіти, бо, скажімо, ай ті те саме курс нас мають, які всі разом вчать історію людей. Читають Макіавеллі, там Маркса, Камю, Платона, Аристотеля, знаєте, це все. Оце це нова
Нащо це бізнесменам?
сенси. Тому що ці бізнесмени, які сидять, не всі вже мають успіх, не мають величезні гроші успіх, але їм треба шукати сенси. І те, що зараз шукає також Україна. А не можна шукати сенси, якщо ти не маєш, знаєте, мовно кажучи, сильні точки відношення. Не, мовно кажучи, там, читати книжки історії України, що дуже важливо, але скажімо, читати Аристотеля.
Бізнесмени, підніміть руку, будь ласка, щоб ми вас побачили. Господи, Господи. І це історик Ярослав Грицак. Та? От, будь ласка, поєднання таке заради сенсів, заради нового сенсу е, вищої освіти. От таке. Е, люди добрі, е, зараз коли на мовчання за кілька миттєвостей, е, і я маю Києву передати слово, ми просто точково маємо вам показати все, що відбувається у Львові. Спасибі вам за цю змогу.
Ми вам безмежно вдячні.
Е, Київ, будь ласка, і далі повернемось, далі ми ще у Львові.
Насправді, ми в вашій історії дізнаємося від пана Андрія.